Мавпи сидять у кузові пікапа і з апетитом їдять фрукти, які вкрали у водія. Звична картина для тайського міста Лопбурі. Зграї приматів і далі учиняють бешкет, навіть попри те, що понад 1000 з них відловили, щоб зменшити популяцію. Лопбурі називають містом мавп. Тут вважають, що довгохвості макаки приносять удачу. Раніше місцеві жителі постійно їх підгодовували, а також влаштовували для них щорічний фруктовий бенкет. Але останнім часом мавпи стали некерованими, почали буквально захоплювати будинки, агресивно поводитися з людьми й красти предмети та їжу.
แต่ก่อนเนี่ย คือให้ เขา เนี่ยเขายังกลัวนะ แต่ตอน นี้มัน ไม่ใช่แล้ว คือ เขา พร้อมที่ จะ แย่งชิงทุก อย่าง ที่เขาจะทำได้
Так було не завжди. Ми могли співіснувати, вони жили своїм життям, а ми своїм. Але зараз усе зовсім не так. Вони крадуть у нас усе, що можуть.
Люди змушені ставити на вікна ґрати та замикати двері.
ไม่มีใครอยากจะ อยู่ใน สภาพ แบบนี้ หรอก อยาก ไป ดู นอกดู นู่นดูนี่ หรือ มองเห็น ท้องฟ้าเห็น ความ
Ніхто не хоче так жити. Тепер щодня доводиться замикатися у клітках. Ми не маємо свободи навіть у власних будинках.
Влада каже, що планує стерилізувати всіх мавп у Лопбурі. Відловлених переміщають у спеціально обгороджену зону. Проте деякі зоозахисники не погоджуються з методами уряду.
And the monkeys are suffering because currently they're in a cage that is not designed for them, it's not proper for them.
Мавпи страждають, бо сидять у клітці, яка для них не призначена, вони не повинні там бути.
Утім, багато мешканців Лопбурі радіють, що мавп стає менше.
เพราะมันไม่ค่อยมี ลิง
Стало трохи легше, бо багато мавп упіймали.
ก็อะไรล่ะ มัน ก็สบาย ขึ้นอ่ะ
Жити стало простіше. Якби були мавпи, жоден покупець не наважився б приїхати й припаркувати тут машину.
ถ้ามี ลิงมันก็ ค้า เขาก็จะไม่ กล้ามาจอด
У 2020 році в місті було майже 8,5 тисяч приматів. Водночас вилов ефективний лише частково, оскільки до міста постійно прибувають нові мавпи. Крім того, вони навчилися розпізнавати ловців і ховатися від них.